Ну а далі будемо говорити про те, з чим асоціюється сьогоднішній день, 27 серпня. Ми починали вже з того, що сьогоднішній міжнародний день лотереї, потім день бананів, що тільки нема сьогодні. Ну, сукупність всіляких днів, але що найважливіше, сьогодні в Україні відзначає ще День сала. Як тільки його не їдять, солять, коптять, варять, запікають і навіть консервують у глечиках із прянощами. А смажене сало – це ж основа класичної української шкварки, яка додає особливого смаку борщу, вареникам чи гречаній каші. Аби насолоджуватись смаком наповну, потрібно бути впевненим у його якості і свіжості. Тож, як обрати безпечне сало, чим воно корисне і скільки його взагалі можна споживати, довідалася про це все наша Юлія Глущенко. І зараз розкаже і вам.
Сало – це невід'ємна частина українського столу. Це не лише традиційна страва, а ще й неймовірно смачна та поживна. Кілька скибочок з чорним хлібом і ось в моїх руках уже справжня українська канапка. Шеф-кухар Микола має свої рецепти приготування сала. Каже, це унікальний продукт, який можна споживати у будь-якому вигляді. Його найулюбленіший – рулет із сала.
Я беру тоненьку частину сала з прослоєчкою, натираю її, мариную з гірчицею, з чесником, лавровим листом, закручую це все в рулет, обмотую плівкою, тісно зав'язую і залишаю його десь на сутки, скажімо так, на одну добу залишаю його в холодильнику, потім я його нарізаю поперек, щоб було видно малюнок, і от з чорним хлібом. Чорний хліб ви його обов'язково підсушіть, трішки, не зажарте, а підсушіть, натріть ще раз чесничком і смакуйте.
Разом із Миколою рушаємо на ринок у пошуках якісного шмата сала. Спершу дивимося на колір. Якщо сало із жовтуватим відтінком, а м'ясні прошарки сірі, це означає, що воно уже давнє.
Колір шкірки такий світло-коричневий, а саме сало повинно бути біле, без вкраплень крові, тому що це важливо. Ви його потім їсте сирим, присоленим.
Далі визначаємо аромат. Ви маєте відчути легенькі нотки диму і не обирайте той продукт, де вже є багато спецій. Це може свідчити про те, що продавець маскує його неприємний запах.
Головне, щоб цей запах такої смаженої соломи був присутній. Тоді буде сало 100% смачне. Жодних посторонніх запахів, присмаків сечовини чи ще чогось.
Потрібно перевірити і пружність сала. Для цього використовуйте звичайний сірник.
Якщо він легко протикає, значить сало свіженьке. Якщо сірник йде плотно, не входить в саме сало, значить воно вже просолено давно і лежить там уже не перший день. Ну що ж, давайте скуштуємо.
Давайте.
Так, це у нас крижочок, да?
Крижочок буде. Ось такою ароматною шкірочкою, дивіться.
Ой, оце саме смачне.
Да.
Як для мене, тоненьке з м'ясом це саме смачне.
Все.
Шкірка тоненька і м'ясо, і аромат супер.
Є ще генеральське у нас, дивіться, теж хорошенькі будуть шматочки. З прослоєчкою.
Генеральське це для фанатів сала. Хто фанатіє салом, будь ласка, це от
Ріжеться м'яко, дуже смачне, м'якеньке.
да, коли ви його ріжете, воно абсолютно ніж не відчуває його. І шкірочка тоненька світла.
І бочок такий потовще буде теж з прослоєчкою, теж шкірочка, дивіться.
Да, треба ще йти за хлібом. <laughs> Це більш таке димне, більш підсмажене, а це світле. Відчувається, що м'ясо максимально свіже. Навіть сіль ще не зовсім сильно просолила його.
Попри великий вміст жиру, сало багате на низку корисних речовин та вітамінів. Тож нутриціологи та дієтологи радять вживати його щодня для здоров'я кишківника, шкіри, волосся та нігтів. Щоправда, небагато, лише кілька скибочок на добу.
В салі є жиророзчинні вітаміни, вітамін А, вітамін Д, вітамін Е. Вітамін А, він дуже корисний для нашої шкіри, волосся, для нашого кишківника. Вітамін Е – це такий антиоксидант сильний. І вітамін Д, ми знаємо, що він впливає взагалі на всі наші функції. І важливо, сало краще вживати з великою кількістю овочів, щоб була клітковина, щоб краще засвоїлося.
Ціни на сало залежать від частини свинини. Найдешевше – 250 гривень за кілограм.
Дивіться, крижочок буде дуже смачний. По 250 за кілограм. Є такий бочок, теж з прослоєчкою, маленькою буде такою. Теж ароматна шкірочка, сало свіжайше, дивіться. Теж хороше, по 300 гривень за кілограм. Почеревка 350, така гарна, м'ясненька, дивіться, шикарна, можна сказати. Свіжайша, ще живенька.
Найдорожче – генеральське сало. За нього віддасте від 400 до 800 гривень за кілограм. Поціновувачі кажуть, все тому, що воно набагато смачніше за звичайне.
На свинки дуже його мало виходить. І воно дуже ніжне, дуже м'якеньке. Ексклюзивна така біла прослоєчка виходить тільки на ті частинки бочка.
Найсмачнішими вважаються шматки сала з бокової частини або зі спини. Його добре їсти сирим. Якщо ви любите запечене чи копчене сало, тоді варто вибирати зі щоки та шиї. А сало з грудинки містить невеличкі прошарки м'яса, тому підійде для шкварок. Тож нехай правильно підібране свіже сало стане найголовнішою стравою вашого столу.